Виконуємо номер шість крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює шістдесят градусів. Більша бічна сторона і більша основа дорівнюють по шістнадцять сантиметрів. Знайдіть меншу основу. Приступаємо до виконання. Виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, прямокутна один кут дев'яносто градусів, кут Д у нас шістдесят градусів і С Д дорівнює А Д і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти Б С меншу основу трапеції. Я провела діагональ трапеції. Проведемо А С діагональ трапеції. Ну, а тепер працюємо в трикутнику А С Д. Трикутник А С Д, кут Д дорівнює шістдесят градусів і за умовою С Д дорівнює А Д. Тоді трикутник А С Д рівнобедрений з основою А С. Знайдемо кути нашого трикутника. Кут за властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут С А Д дорівнює куту А С Д. А оскільки сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, кут С А Д дорівнює куту А С Д і дорівнює сто вісімдесят відняти шістдесят і поділити на два. Отримаємо по шістдесят градусів. Отже, трикутник А С Д рівносторонній.
А С дорівнює С Д і дорівнює А Д і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тепер працюємо в трикутнику А Б С. Кут Б дорівнює дев'яносто градусів як кут, що прилягає до бічної сторони з прямим кутом. Ми знаємо, що сума кутів, що прилягають до бічної сторони, сто вісімдесят градусів, тому А дев'яносто і Б буде також дев'яносто. Далі знайдемо градусну міру, тут у нас шістдесят, всі кути рівні, кута Б А С. Кут Б А С дорівнює кут Б А Д відняти кут С А Д. І це буде дев'яносто відняти шістдесят, маємо тридцять градусів. Отже, трикутник А Б С прямокутний, гострий кут якого тридцять градусів. Пригадаємо властивість прямокутного трикутника: катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю прямокутного трикутника катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тоді Б С дорівнює одна друга А С і дорівнює одна друга помножити на шістнадцять, вісім сантиметрів. Записуємо відповідь вісім сантиметрів. Номер шість крапка двадцять п'ять з підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.